Як виглядає квартира, що здається за 40 тисяч гривень на місяць? Це велика чотирикімнатна квартира, яка підійде як під офіс, так і для великої родини. Знаходиться в 5 хвилинах від метро Лівобережна по вулиці Микільсько-Слобідська, 2В. Загальна площа об'єкта 130 метрів квадратних. Квартира світла, тепла, не кутова, з двома санвузлами, один суміжний з джакузі, другий роздільний з душовою. Висота стелі 2,8, розташування кімнат роздільне. Є все необхідне для проживання, а меблі власник завезе за потреби. Є бойлер, пральна машина, кондиціонери в кожній кімнаті та підігрів підлоги. Також засклений балкон з чудовим краєвидом. Район з дуже розвиненою інфраструктурою, поруч великий супермаркет «NOVUS», також у пішій доступності інші супермаркети та ТРЦ «KOMOD» з кінотеатром. Для сімей з дітьми в районі багато дитячих садочків, шкіл та різних секцій, багато місць для дозвілля або прогулянок на березі Дніпра. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, пишіть в коментарях слово «оренда».